Доброго дня, шановні клієнти! Вас вітає команда POSTER. Це коротка відеоінструкція щодо підготовки ваших макетів до D T F-друку. Для початку вам потрібно відкрити Photoshop, натиснути Файл, Створити. Далі обрати вірні параметри. Тут ми обираємо міліметри, п'ятсот вісімдесят, висота повинна бути до двох метрів, роздріб триста пікселей на дюйм, кольоровий режим C M Y K, кольоровий профіль, Coated Fogra тридцять дев'ять. Натискаємо Створити. Для зручності я б рекомендувала вам, е, зробити на полотні сірий фон, щоб контрастувало ваші зображення, котрі ви будете розміщати. Далі повинні, е, лінійками виставити по два міліметри з кожної сторони, ну приблизно по два. Це для того, щоб, е, ваші макети, е, легше прилипали до них та не виходили за края, е, самого полотна. Далі ви повинні, е, на полотно розмістити свої макети в масштабі один до одного. Ось, наприклад, в мене от ось такі два макети. Обов'язково перевіряйте розмір ще раз, е, щоб переконатися, що все так, як ви хочете, е, отримати на своєму роздрукованому файлі. Наприклад, мені потрібна висота ось цього герба двісті п'ятдесят міліметрів та ось цієї вишиванки, наприклад, також двісті п'ятдесят міліметрів. Далі ви повинні розмістити ваші файли компактно на полотно. Ось бачите, воно до лінійчик прилипло і вже немає такого страху, що воно десь вилізе, наприклад. Тепер ви повинні розмістити елементи так, е, наприклад, щоб, е, на, на цих двох макетах не дуже зрозуміло, але щоб, е, ось тут от, е, відстань від одного до другого макету була не менше чотирьох міліметрів. Для чого це робиться? Для того, щоб ви змогли це добре розрізати ножицями потім на реаль-, на реальній плівці. Далі, якщо це всі, наприклад, макети ваші, ви повинні кадрувати ваш, ваше полотно. За допомогою інструмента рамка в Photoshop кадруєте. Далі переходите в зображення, розмір полотна і дивитеся, вам треба додати ще два міліметри знизу. Тобто ось у нас сто п'ятдесят чотири міліметри, ще плюс два, сто п'ятдесят шість, і ось тут от тиснути треба на високу стрілочку, стрілочку вгору, натиснути ОК. Це воно додало два міліметри ось сюди. Далі ви повинні видалити файл фоновий і ось ці два об'єднати.
Далі натискаєте файл, зберегти як, називаєте ваш файл. Менеджер розкаже вам, як точно назвати. Тут латиницею треба писати, ви пишете номер вашої машини, на котрій ви будете друкуватися, ваше прізвище, далі ваш номер замовлення, потім буде ваш метраж. А, спочатку ім'я вашого менеджера, наприклад, Наталя, тобто пишемо букву М, Н. Далі метраж ваш. У нас, якщо я не помиляюся, нуль шістнадцять міліметрів, нуль шістнадцять метрів та кількість штук. Наприклад, нам одне таке полотно треба. Вибираємо тип файлу TIFF, натискаємо «Зберегти». Ось тут у зжатті треба вибрати ел зет ве, натиснути ОК. І вже цей файл ви можете або в Телеграмі переслати своєму менеджеру, або через файлообмінник, наприклад, FexNet. І тоді ваше замовлення вже піде в друк. Дякую вам за увагу та гарного вам дня!